Стародавні Олімпійські ігри. Найбільшу популярність в стародавній Греції мали Олімпійські ігри, які проводились в Олімпії один раз на 4 роки. В змаганнях брали участь тільки чоловіки. Олімпійські ігри проходили влітку і тривали 5 днів. Більшість змагань відбувалися на стадіоні. Починалися змагання з бігу, потім стрибки в довжину, метання спису і диску та боротьба. У п'ятий останній день ігор нагороджували переможців, покладаючи їм на голови вінки з гілок оливи. Рідне місто ставило переможцеві пам'ятник і до кінця життя годувало безкоштовним обідом. Найславетнішим борцем був Мілон. Ще підлітком він піднімав теля і носив його на плечах. Мілон став першим силачем Еллади.